Мені це в юності казали постійно, що ніколи не можна одразу казати так. Скажіть, будь ласка, дівчата, є, ну, вам казали, що не треба одразу казати так, треба трошки опомурижити. Це флірт називається у нас. І у мене тисяча питань. Перше, дівчата, які роблять так. Спочатку кажуть ні, але це означає так, але потім, але постарайся. Як ви розрізняєте тих, коли ні, але потім, і тих, які ні, точно ні? У себе в голові хоча б, я не знаю, ну просто ви така ні. І сама собі так, ні, цього поставимо галочку карандашика. Ні, але карандашиком. Можна так, дивіться, от я типу, ти така, о, ні, оце ні. А тут який, якщо непоганий, ви такі, зараз немає вільних слотів. Можемо розглянути жовтень дві тисячі двадцять п'ятого. Бо реально, ну поки що це так працює, та чоловіки не завжди впевнені, що я сказала ні, це означає ні. І починається таке враження, що тобі подзвонили з кол-центру «Воля Кабель». Вам треба хлопець? Ні. А чому? У мене вже є, дякую. А ви не думали його міняти? Ні, не думала, мене все влаштовує. Ви ще не бачили наших акційних пропозицій. І, ні, ідіть нахуй. Добре, коли ви можна передзвонити, я б...